Всім привіт! Сьогодні програємо нову гру Buckshot Roulette на українській мові, до речі, вона. Посилання на скачування я залишу в, під описом відео. Ну і так само нагадаю, що у нас вже п'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого буде розіграш. Е, є новини на сторінці каналу. Є так само в описі каналу посилання на Телеграм, де є всі умови. Рекомендую підписатися на канал і перейти в групу в Телеграмі, так само підписатися, виконати всі умови і прийняти участь в розіграші. Ну що ж, а зараз приступимо до гри. Гра досить цікава, граю за допомогою геймпада, хоча можна і клавіатурою грати. Розпочнемо. Такий тут собі дизайн досить цікавий. Стиль. Так, обираємо двері, йдемо. Йдемо пограти в рулеточку. Тут дискач такий собі музончик рубає. І побігли до нашого гобліна. Так, підпишіть відмову від претензій. Зараз ми її підпишемо. Хрестик на геймпаді, він дозволяє робити вибір. Так, Enter. Підписуємо. Перший рівень. Ну, молнії це якби дві жизні. Два холостих, один бойовий. І розпочинаємо. Так. Беремо дробовик, можна обрати себе, можна обрати круп'є, в кого першим вистрілити. Давайте в круп'є. Блін, осічка. Залишився ще один бойовий, один звичайний. Блін. Мінус одна житуха. Так, ну і в нас холостий. Збираємо себе. Рівень пройшли. Тепер три бойових і два холостих.
Так, ну що, почнемо знов з круп'є. Та знов холостий, блін. Три бойових, один холостий залишились. Блін, опять мене прибив. Ех, шкода. Так, ну що ж, продовжуємо. Знову вертаємося до того чудіка. Ну, музончик мені тут взагалі подобається, хороший. Такий досить класний. Так, що? Гоблін. Пограємо далі. Так, знов перший рівень. Один бойовий, два холостих. Заряджай. Так. Почнемо з круп'є. Ну що я буду з себе починати? Блін, знов холостий, ну йолки ти палки. І зараз він бацне бойовим, і я знову потрачу життя. Так, обережніше. Тепер холостий залишився, можна в себе. Так. Знов три бойових, два холостих. Давай вже натусуй щось таке цікаве. Так, ну берем, берем по собі. Блін. Треба було в круп'є, як завжди. Ех. Ну, все-таки там патрони змінюються в хаотичному порядку. Треба вгадувати. Так, починаємо. Знов побігли до того круп'є. Я думаю, перший рівень пройду. Так. Побігли. З поверненням. Ну, привіт, привіт. Так. Ну, давайте я. О. Холостий. Так. Ну, круп'є, твоя черга. Блін, опять холостий. Та це вообще я зараз получу. Блін. У мене ще одна житуха залишилась.
Так. Три бойових, два холостих. Починаємо з круп'є, бо він щось сильно наглий. Ще й виграє. Так. Так, круп'є. Калашмат його. Єсть. Присадив його. О, яка трошки фейса неінтересна. Давай. О, ще й сам себе застрілив. Супер. Супер, супер, супер. Переходимо на другий рівень. Тут же веселіше. Час зробити гру цікавішою. Так, тут йде з предметами. Тобто два предмети кожному. Так, і ложимо вліво. Тут що у нас? Сигарети. Супер. Так. Починаємо. Один бойовий, один холостий. Хм. Перейдемо тако, візьмемо йому наручники, вдінемо. Так, беремо і круп'є. Птиньк, холостий, значить наступний бойовий. Він не може нічого зробити, ми знов клацаємо. І тепер круп'є догрався. Супер. Так, мінус одна жизнь в круп'є. Так, знову два предмети. Ага, пилочка. Пилочка, значить, що дає? Пилочка зрізує ствол і з вистрілу дві жизні зразу забирає. Сигарети не знаю, що. Так, а це що у нас? А, це збільшувальне скло. Воно дає подивитись, який патрон. Так. Два бойових, два холостих. Шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Так. Носить дві одиниці. А, знімають стрес, повертають один заряд. І на поточний патрон. Давайте подивимося на поточний патрон. Чорний. Чорні це, напевне, бойові. Так, круп'є. А, чорні це холості, значить червоні бойові. Блін, я лопухнувся, тільки потратив. Угу. Він відновлює життя. Подивився патрон, подлец.
І там бойовий, і він ще зрізає якраз ствол. Я зараз получу мінус два. Ех, блін. От гад. Ну, що ми зробимо? Ми зробимо наугад. Є. Получив вухо. Так, що в нас тут є? Ще одні сигарети. Водичка. Так. Три бойових, да, червоні бойові, а холості сірі. Блін, у нього наручники, буде мене блокувати. Так. Це витягує поточний патрон. Давайте знімемо стрес. Ще один стрес знімемо. Відпиляємо стволика. Ну і ти поняв, чувак. Ти получаєш зараз хлопок. Єсть. Все. Круп'є програв. Ммм, клас. Зараз буде наступний етап. Третій, самий жорсткий. Ну, починаємо, починаємо. Так, жодних дефібриляторів та переливань крові. Це наш останній танець. Потанцюємо. Потанцюємо, потанцюємо. Так. Що у нас тут далі? М. Чотири предмети. Ага. Так, ножичок сюди. Це що у нас? Водичка сюди. Це піддивитися патрончик. І наручники. Так, значить тако. Правила ви знаєте. Один бойовий, два холостих. Піддивимось патрончик.
Це холостий. Так, один бойовий, один холостий залишився. А щоб пройти цей етап, зробимо так. Ми тебе закуємо. Підпиляємо стволика. Я думаю, що там бойовий. Зробимо тобі мінус два. Єсть. Супер. Мінус два. Але в нього руки заковані. І тут ще один холостий, можна по собі. Супер. Ну що, наступний етап. Так, що у нас тут? Цигарки. Ще у нас тут що? Цигарки. Ще у нас тут сто. Можна підглянути патрон. І ще у нас тут наручники. Так, погнали далі. Угу, чотири бойових, чотири холостих. Заряджай. Так. Ми зробимо отак, підглянемо. Патрончик бойовий. Супер. Так, ми тобі, друже, вдягнемо наручники, щоб ти не квакався. Ну що, поїхали. Тиньк. Мінус одна житуха. Е, давай ну ще раз круп'я. Осічка, значить, два холостих. Е, ні, один холостий і один бойовий. Зараз три-три залишилось. Блін, заблокував мені один хід. Відновлює енергію. Ще один патрон викинув. Два холостих викинув. О, там три бойових, один холостий. Зараз я получу. Ах ти гад. Порівняв житухи. Так. Будуть шкатулки. Блін. Він ще одним вирішив бойовим влупити. І ще й підсилений. О, клас, спалив. Так, тут іде, значить, Значить, ми що робимо? Ми робимо цигарки покуримо. Відновимо житуху. І давай, ну, друже, іди сюди. Вау, холостий. Це типу два бойових, один холостий залишився. Ай-яй-яй. Скотина. І в нього два наручника може мене розбити в ноль. Так, що у нас тут? Сигарети. Підглянути. Наручники. Ще раз підглянути. О, зараз ми тобі зробимо. Так, значить, що ми робимо? Е, два бойових, три холостих. Так, покуримо. Піднімемо собі житуху більше. Так, е, зараз подивимося, що у нас тут показує. Червоний. Це холостий. Блін, це бойовий, я перепутав. Йолки ти палки, взяв себе, приклав. І цей гад мені ще й заблокував руки. Що я втиканув, це ж можна було йому мінус два зробити. Дивись, знов відновився. Паршивець. Ну подивись, подивись, що там в тебе. Як я лопухнувся, червоні бойові, чорні холості. Що я тепер, ну, от гад. У нього ще один вистріл. Так, патрончика викинув. Холостого. Блін, там бойові остались. Там вже бойовий остався точно. М-м-м. Давай, ну так ми зробимо. Тобі наручники вдінемо. Не дьоргатись. Давай сюди макітру. Єсть. Порівняли житухи. Так, що у нас тут сигаретки? Сигаретки візьмемо, щоб відновитись. Збільшувальне скло, бомба. Вау, підсилення. І ще одне скло збільшувальне. Так, чотири бойових, два холостих. М. Це буде цікаво. Так, спочатку покуримо.
Покурили. Так, тепер подивимося, що у нас по патронах. Якщо червоний бойовий, спилюємо ствол. Чорний. Чорний можна себе. Тик. Проканало. Тепер дивимося патрончик. Червоненький, супер. Спилюємо ствол, щоб два урона зробити йому. Іди сюди, малий. Дрінк. Мінус два. Кстати, та гадіна може наручниками мене закувати. Ми не, не зупинялись. Ага. Дефібрилятора виключили. От гад. Це то есть один раз по ньому клацнути, і він, коротше, все. Ушов в той мір. Відновитись він не може. Ну, добре, що хоч так. Ну, спортиш мені житуху, ладно. От гад, в нього ж два вистріла. Давай. Останній патрон. Ах ти, гадіна ти. Так. Збільшувальне скло ми подивимося. Сода. Нам мені сильно не треба. Сигарети відновимося. І ножичок, огонь. Так, починаємо. п'ять бойових, три цих. Супер. Ну нічого, зараз я тебе прикатаю. Так, спочатку сигаретку скурим, відновимо жизнь. Тепер подивимося на патрон. Давай червоненького мені, давай, давай. Чорний. Давай ще одного подивимося. Блін, не дай ще один чорний, ще один холостий. А, давай обрізаємо і в тебе, короче, лапушню таку дурну. Давай, ну, малий, іди сюди. Єсть. Прикатав його.
Я не поняв, ти що не піздох? А, сюрприз. Вау, баблосики. Круто. Виграли дунель, дуель. Ну, класно, мені сподобалось. Собі заробив денежку і собі їду додому з дискача. Супер, супер, супер. двадцять два постріла, сорок два патрона, виламано дверей шість, викурено цигарок сім, випито пива нуль. Ви заробили шістдесят дві тисячі чотириста шістдесят. А що пише ви мертві? <laughs> Цікаво пише. О, режим удвічі більше або нічого відкритий. Круто. Це мені починає подобатися. Я думав, вже гра на цьому все. А. Тобто відкрився новий режим і знов можна грати. Ну що ж, друзі, на цьому я завершу огляд цієї гри. Гра досить класна така. Потрібно вираховувати, дивитися, як краще зробити, як прибити круп'є. Ну, але, якщо чесно, п'ять з п'яти поставлю. Мені сподобалось. Хоч і графіка така собі, але музичка нічого і цікавий досить такий геймплей. Ну що ж, всім, кому сподобалось, підписуйтесь, будуть нові ігри, нові прикольчики. Ну і не забувайте про акцію. В описі каналу є посилання на Телеграм. Переходьте туди, там всі умови. Ну і підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо сподобалось. Ну а на цьому все. Незабаром будуть нові відео.